Дякую за пояснення. Так. Раз, два. Геркулес антиради. За це дякую. Тепер нам потрібно сюди. З тої сторони. Ага, є дещо. Ну, така провізія легенька. Продвигаємось далі. Так, це просто спуск. Тепер сюди і сюди. Тут нічого нема відкритого. Всередині. Ніфіга собі вони спресовані. Ви це бачили? Бутилки навіть через текстури полетіли. Да уж. Охренеть. Оце хтось мені тут підлянку зробив. Треба дивитися, щоб ні на що тут знову не наступити. Тільки що сказав і сам же ж наступив, але взагалі нічого не видно було. Ось тепер вже видно хоч щось. Стоп. Там щось знизу. А, так це просто мітка. І зуби 19. І з патронами. Знайти можемо. Регіон Малахіт. Випалювач мізків. Задня частина комплексу. Піднімаємось по ступеньках. Через кран. І заходимо в ангар.